Добрий вечір, студія. Морозиво із чилі олією, кавун зі сиром фета, кава з малиною, смаки, які розуміє далеко не кожен. Навіщо Avon підхопив хвилю у поєднанні непоєднуваного і створив на основі цього парфуми? Невже він хоче розгубити всіх своїх клієнтів? Давайте розбиратися у цьому випуску.
I'll be your best friend.
Аромати, що суперечать логіці, але потрапляють у саме серце, описав свої парфумерні новинки Avon. І назвав свою лінійку приємних несподіваностей Perfect Nonsense Peppery Peaches, перчений персик. Спершу тебе зустрічає іскристий акорд рожевого перцю, що розбурхує уяву та змушує почуття загостритися. Але ось з'являються ноти персика, такого стиглого та соковитого, що ти майже відчуваєш його смак. Разом вони створюють аромат, який дивує та зачаровує водночас. Персик дійсно тут дуже стиглий. Якщо такого аромату персику додає саме рожевий перець, то чому б ні? <laughs> Мені це подобається. Працювали над цим ароматом цілих два парфумери. Ш'ямала Мезондьє та Нісрін Бузауї Гільє. Але мені цього здалося мало, і я вирішила попросити попрацювати над цим ароматом ще й чат GPT. Спитала у нього, якій саме дівчині підійде аромат з перцем та персиком. І от що він мені створив. Такий аромат підійде дівчині, яка любить життя, не боїться привертати увагу і має гарне почуття гумору. Її вік десь 20-27 років, носить яскраві кросівки з сукнями, вона постійно в русі, придумує ідеї, веде сторіс, веде за собою. Також отакий образ згенерував чат для цього аромату. Тобто оця дівчина точно вибере персик, перчений рожевим перцем. Дуже сильно вже я люблю аромати з шоколадними нотами. І цей просто, просто знахідка для мене. Насичений, солодкий акорд шоколадну поєднується із елегантними нотами туберози. Шоколадна спокуса та квіткова розкіш. Несподівано довершений мікс. Вони не мали б бути разом, але хіба справжня магія підкорюється правилам? Ну, просто, просто, ну, Шоколад з квітками такими ніжними, дуже, дуже гарно передає цю магію, да. Ну, а працював над цим ароматом Паскаль Горан. Додав до цього аромату драйву, сили та незабутнього першого враження. А на погляд чату GPT такий аромат підійде якій же дівчині? Дівчині, яка любить емоційність, жіночість і загадковість. Вік у неї приблизно 25-30 років, елегантно кежуал із нотками романтики. Любить затишні кав'ярні, де можна читати книги, обожнює нічні прогулянки містом, музику в навушниках. І отакий образ для цього аромату сформував чат GPT. Бамбузі коктейль з яскравою та свіжою нотою ялівцю, запальною енергією цитрусу, які сплітаються із спокійною та природньою вишуканістю нот бамбука, створюють аромат, що лоскоче уяву та залишає після себе легке хвилююче враження. Якщо чесно, по рекламному ролику і по назві «Бамбузі коктейль» щось мені здається, що у парі з бамбуком там в оригіналі зовсім не ялівець, а якийсь алкогольний коктейльчик. Мене не питали, як перекласти, тож ялівець так ялівець. Він такий солодкувато-цитрусовий, прям такий літній-літній варіант. Створив цей аромат молодий фахівець, парфумер Флоріан Гало, талант, який вже визнано у світі. Чат GPT вважає, що цей аромат створений для дівчини, яка вже точно знає, що їй підходить, але ще любить досліджувати себе. Їй приблизно 27 років. Прості білі кеди або шкіряні лофери. Слухає подкасти про свідоме життя, ходить на йогу в парк, любить обідати на свіжому повітрі, на виставку сучасної архітектури. І от такий образ для дівчини, яка обере цей аромат, сформував чат GPT. В цілому мені уся ця лінійка дуже подобається, від задумки до кінцевого звучання кожного аромату. Що ж скажете ви, я прочитаю сьогодні у коментарях. Залиште мені обов'язково лайк, бо це найкраще дякую, яке може отримати блогер на YouTube. А я вже з вами прощаюся. Чао-чао, до наступних відео!